Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. В даному відео ми з вами будемо в'язати ось таке от пасхальне яєчко. Це буде мій перший майстер-клас гачком, тому не судіть, будь ласка, мене дуже строго. Для того, щоб зв'язати таке яєчко, вам необхідно буде пряжа. Я використовую пряжу YarnArt Jeans. Це в мене колір сімдесят третій. В складі тут сорок п'ять відсотків акрилу, п'ятдесят п'ять відсотків бавовни, в п'ятдесяти грамах шістдесят метрів. Це дуже гарна пряжа саме для іграшок. Гачок я використовую два міліметри, в мене гачок з Китаю, з Аліекспресу. Далі необхідні будуть ножиці, голочка для того, щоб в кінці потім сховати кінчик. Ще обов'язково потрібен буде наповнювач, я використовую холофайбер. Ви ж можете використовувати синтепон або вату, якщо це, наприклад, перша ваша іграшка, яку ви хочете зв'язати. Ну і потрібно щось для того, щоб помічати ряди, щоб легше було рахувати. Я використовую контрастну ниточку, це те ж саме же YarnArt Jeans, просто іншого кольору. Так, сказала ніби все, тому давайте з вами приступати. Починаємо ми в'язати яєчко з кільця амігурумі. В даному відео не буде основ в'язання, я вам просто буду показувати, як я в'яжу. Якщо ж ви не знаєте, як в'язати кільце амігурумі, стовпчики без накиду, прибавки, убавки, вам це потрібно буде детальніше, то тоді рекомендую спочатку передивитися такі відео. А ми з вами починаємо. Перший рядочок. В кільце амігурумі я набираю п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Затягую своє кілечко, але затягую не дуже туго, для того, щоб зараз цей другий рядочок я могла нормально пров'язати. В другому рядочку ми в'яжемо п'ять прибавочок. Ось моя перша петелечка, і в неї я вставляю гачок за обидві дужки цієї петлі і пров'язую в неї два стовпчика без накиду. Один. Тут перший рядочок, він може в'язатися найважче, але потім буде легше. Два. В наступну також пров'язую два стовпчика без накиду. Це буде три, чотири. Знову два стовпчика без накиду. п'ять, шість. В наступну також два. Це сім, вісім. І в останню теж два, дев'ять, десять. Тобто в цьому рядочку ми з вами зробили п'ять прибавочок. І в нас тепер по колу виходить десять стовпчиків без накиду. Я затягую свою петелечку ще більше, для того, щоб посередині не було отвору. І саме зараз я буду ставити контрастну ниточку. І просто ось так собі помічаю, що тут в мене починається новий рядочок. І в наступному рядочку я ось цей кінчик, який в мене залишився від початку в'язання, я його буду в'язувати. І наступний рядочок, третій, в нас в'яжеться стовпчик без накиду, прибавка, стовпчик без накиду, прибавка. І так ми повинні пров'язати п'ять разів. Тобто в першу петелечку я пров'язую стовпчик без накиду, в другу петелечку я пров'язую прибавку. Прибавка – це два стовпчика без накида в одну петлю. І оцей кінчик, який в мене лишився, я прокладаю ось так от, всунула гачок, поклала е, цей кінчик поверх гачка і пров'язала стовпчик без накиду. Його достатньо закріпити е, там чотири-п'ять петелечок, і він точно вже нікуди не втече. І ось це от кілечко, що посерединці, воно точно не розтягнеться. Е, я вже пров'язала чотири петлі, прив'язуємо далі. П'ята – це стовпчик без накиду, в шосту я прив'язую прибавку. І так всі десять. Десята петля, я в неї прив'язую прибавочку. Тепер по колу ми маємо п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Переходимо до наступного рядочка. Я перекидаю ниточку наперед і продовжуємо з вами в'язати. Наступний рядочок ми в'яжемо два стовпчика без накиду, прибавка. І так п'ять разочків. Перший стовпчик, другий стовпчик і в третю петелечку прив'язуємо прибавку. І так повторюємо п'ять разів. І в останню петелечку ми також прив'язуємо прибавочку. І тепер в нас по колу двадцять стовпчиків без накиду. В наступному рядочку ми з вами робимо три стовпчика без накиду, прибавка. Для зручності, якщо ви ще погано орієнтуєтесь в рядах, я вам рекомендую контрастну ниточку знову перекинути. Я ж перекидати не буду, тому що я буду далі бачити стовпчики, і ну, щоб мені ця ниточка не заважала. Отже, в'яжемо п'ятий ряд і в'яжемо три стовпчика без накиду, прибавка. один, два, три, прибавка. І так ми в'яжемо п'ять разів.
Є, п'ятий ряд в нас готовий. В шостому рядочку ми в'яжемо без прибавок, просто двадцять п'ять стовпчиків без накиду по колу. Починаємо. один, два, три, двадцять п'ять. Готово. Шостий ряд у нас готовий. Тепер сьомий рядочок. В сьомому рядочку ми в'яжемо чотири стовпчика без накиду, прибавка, і так повторюємо п'ять разочків, і ми маємо вийти на тридцять стовпчиків без накиду в кінці рядка. Е, є, в нас вийшло тридцять стовпчиків без накиду. В наступному рядочку ми в'яжемо без прибавок, просто тридцять стовпчиків без накиду по колу. тридцять. Готово. В наступному рядочку ми в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду, прибавка, і так в'яжемо три рази. І в нас вийде тридцять стовпчиків без накиду по колу. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в десяту петелечку ми в'яжемо два стовпчика без накиду, в'яжемо прибавку. І повторюємо так само ще два рази. вісім, дев'ять і в останню петлю прибавку. Зараз у нас по колу тридцять три стовпчику без накиду, і наступний рядочок ми пров'язуємо без прибавлянь. Просто тридцять три ес бе ен. Якщо ви не знаєте, що таке ес бе ен, то це умовне позначення стовпчику без накиду. Пров'язали десятий рядочок, і в одинадцятому рядочку ми також пров'язуємо без прибавлянь тридцять три стовпчики без накиду. Далі, наступний дванадцятий рядочок. Я зараз перекину собі маркер. І в дванадцятому рядочку ми з вами в'яжемо десять стовпчиків без накиду і в одинадцятий прибавку. І так повторюємо три рази, і в нас по колу вийде тридцять шість стовпчиків без накиду. Дов'язали дванадцятий ряд з прибавочками, в нас тепер по колу тридцять шість стовпчиків без накиду. І наступні шість рядочків ми в'яжемо без змін по тридцять шість стовпчиків без накиду. Я собі також поставлю маркер для того, щоб від нього потім можна було відраховувати шість рядочків.
Що ж, починаємо і зустрінемося з вами після того, як пров'яжемо шість рядочків вверх по тридцять шість ес бе ен. Що ж, ось я пров'язала шість рядочків по тридцять шість стовпчиків без накиду. Закінчили ми зараз з вами на вісімнадцятому рядочку, і тепер з дев'ятнадцятого рядочку в нас будуть іти збавляння. І в'яжемо дев'ятнадцятий рядочок з вами так. чотири стовпчика без накиду і збавляння. І повторюємо так шість раз. Починаємо. один, два, три, чотири. Я роблю невидимі збавляння. Я підхоплюю петлю передньої петельки першої, передньої петельки другої, витягую через них дві петелечку і тоді ці дві петлі пров'язую разом. І повторюємо так шість разів. Один раз ми зробили, нам лишається ще п'ять. один, два, три, чотири. І знову робимо убавочку. Якщо вам важко так от робити убавку, то можна робити е, трішечки інакше. Ви вставляєте е, гачок повністю в петелечку, витягуєте, але не пров'язуєте. Вставляєте гачок в наступну петельку, витягуєте, у вас на гачку три петлі, і потім ці три прив'язуєте разом. Це збавляння буде трішечки більше помітно в полотні, але, в принципі, воно також має місце. Бувають такі випадки, коли важко підняти передні петлі, то тоді, в принципі, я також використовую таке збавляння. Я розпустила і перев'язую збавляння так, як я в'яжу зазвичай. Це ми зробили вже дві убавки, продовжуємо далі. Зараз в нас в цьому рядочку вийшло тридцять стовпчиків без накиду. Перекидаю маркер і продовжуємо в'язати. В наступному рядочку, в двадцятому, ми в'яжемо три стовпчика без накиду і збавляння. один, два, три і збавляння. І повторюємо так також шість разочків. В принципі, можна вже починати набивати наше яєчко, щоб потім було легше додавати наповнювач. Як я і казала, я використовую холофайбер. Так як в нас зараз дирочка ще досить велика, то, в принципі, можна досить зручно наповнювати поки його ручками. Якщо ж у вас дирочка залишається маленька, можна собі допомагати гачком, можна допомагати собі дерев'яною паличкою. Дуже гарно, між іншим, для набивки іграшок підходять дерев'яні палички від суші.
Я люблю, щоб іграшки були набиті досить туго, щоб ти так їх береш і вони не були як, не знаю, желешка. Тому холофайбер я не економлю, але зараз під саме от горлишко сюди я набивати не буду, тому що нам ще потрібно буде в'язати рядочки, і я буду донаповнювати іграшку в процесі. Тому продовжуємо далі, і ми переходимо на двадцять перший ряд. І в двадцять першому рядочку ми з вами в'яжемо два стовпчика без накиду, убавка, і повторюємо так теж шість разів. Е, є, ми пров'язали двадцять перший ряд. В принципі, можна додати ще трішечки наповнювача. І будемо з вами приступати до наступного ряду, до двадцять другого. У двадцять другому ряду, якщо ви вже здогадалися, ми будемо в'язати по аналогії з попередніми на один стовпчик без накиду менше і убавка. Тому в двадцять другому рядочку ми в'яжемо стовпчик без накиду, убавка і зустрічаємося з вами в кінці двадцять другого ряду. Я ж починаю. Стовпчик без накиду. Якщо вам заважає в даному випадку холофайбер, ви можете ще вставити туди ручку, в принципі, отвір дозволяє, і ніби продавлювати холофайбер всередину для того, щоб він не підцеплявся гачком, бо він потім буде стирчати і буде негарно. Ми пров'язали двадцять другий рядочок, і зараз я вам рекомендую донабити яєчко більш туго. Можна використовувати гачок і цією стороною, наприклад, засовувати туди холофайбер. У мене просто зараз під рукою немає дерев'яної палички, тому я буду використовувати те, що є. І якщо ви думаєте, що більше туди вже холофайбера не влізе, чи там іншого наповнювача, який використовуєте, то ви помиляєтеся. Насправді навіть в таку от невеличку іграшку наповнювача влазить досить багато. От я набила, бачите, як воно проминається, але я хочу зробити своє яєчко ще більш тугішим. Тому я продовжую додавати холофайбер. В принципі, можна ще додати, але воно і так вже досить пружнє. І в нас з вами залишається останній рядочок, це двадцять третій, в якому ми в'яжемо просто шість збавлянь. Дивіться, щоб зараз в цьому рядочку ви не в'язували холофайбер, тому, ну, там, якщо у вас ще влазить пальчик, то можете пробувати пальчиком притримувати. Пров'язуємо просто шість збавлянь.
І останнє збавляння, шосте. Я пров'язую ниточку, витягую кінчик сантиметрів до п'ятнадцяти, цього буде досить. Тут ниточку обрізаю, від клубочка ниточку виймаю, підтягую цю петелечку. Далі цей кінчик. Якщо ви хочете, то в принципі в цей отвір можна спробувати додати ще холофайбера чимось таким тоненьким. Ну, це за бажанням, якщо вам потрібно. Я ж додавати вже не буду. Я беру голочку з таким немаленьким вушком, продягаю ниточку, і тепер я буду підбирати, закривати ось, ось цей отвір, який в мене залишився. Я буду просовувати голочку за передні петлі кожної, ну, кожного цього стовпчика. Продягаю крізь першу, отак ось, всередину. Продягаю в другу петелечку, всередину. Поки що не затягую, просто продягаю в кожну передню петлю з цих шести стовпчиків без накиду, які в нас залишилися в останньому рядочку. В принципі, це можна робити також і гачком. п'ять і шоста остання. Проділа, тепер я обережно цей отвір затягую, протримуючи там пальчиком, і в середину цього отвіру вставляю голочку і крізь яєчко, крізь холофайбер вивожу її в будь-якому місці в яєчку, але, дивіться, я її вивожу обов'язково між стовпчиками, для того, щоб не зацепити, не роздвоїти ниточку. Я вивожу сюди, тут трошечки підтягую і бачите, як закривається наше кілечко. І потім цю голочку з ниткою я ще раз вставляю в цей самий отвір, з якого я вивела, і вивожу ще в якомусь місці. Так повторюю буквально два-три рази, для того, щоб цей кінчик ниточки запутався в холофайбері і не розпалося наше кілечко в кінці. Ще разочок ось так от виведемо десь. Все, витягуємо. Ниточку я трішечки підтягую, обрізаю голочкою, все, виймаємо контрастну ниточку і наше з вами яєчко готове. Я в'яжу, якщо вам цікаво, напівхрестиками. Якщо ви помітили, першу петлю я підхоплюю, в мене гачок знаходиться над ниткою, другу я вже підхоплюю гачок під ниткою. І в'язання в мене досить тугеньке, тому якщо ви в'яжете хрестиками або ви в'яжете більш розслаблено, то яєчка у вас будуть виходити за цією схемою трошечки більші.
Ось такі. Далі я планую ще ці яєчка вишивати, для того, щоб вони були не просто ну, такі от бліденькі. В принципі, я спеціально їх і робила такими бліденькими, для того, щоб по них ще зробити вишивку. Якщо вам сподобалось дане відео, поставте, будь ласка, лайк, напишіть в коментарі, чи було вам зрозуміле моє пояснення, як в'язати таке от пасхальне яєчко. Ще хотіла вам сказати, що для в'язання такого яєчка не обов'язково використовувати пряжу, таку, як використовувала я. Ви можете використовувати будь-яку іншу пряжу, але дивіться, щоб ваш гачок підходив саме для неї. Виробники пряжі на етикетці, в принципі, вказують, яким гачком в'язати ту чи іншу пряжу, але якщо ви хочете в'язати іграшки амігурумі, то беріть не вказаний гачок, наприклад, тут для YarnArt Jeans вказаний гачок три і п'ять. Беріть гачок на один-півтора розміру менший, ніж вказано у виробника, для того, щоб ваші стовпчики були ось такими от щільними. Бо якщо взяти для такої пряжі гачок три з половиною, як рекомендує виробник, то у вас буде просвітлюватися холофайбер і ну, іграшка буде мати негарний вигляд. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, я буду безмежно вдячна за підписку. Всім вам бажаю мирного неба, все буде Україна і побачимося в наступних відео. Бувайте!